На що гарантія розповсюджується, який гарантійний термін, а також що необхідно для того, щоб отримати гарантію. Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні я хочу запитати вас, чи знали ви про те, що існує гарантія на садовий інвентар? Павло, розкажи нам, будь ласка, на які групи товарів розповсюджується гарантія, на який термін вона дається, і також які випадки є гарантійними. Нагадую, що в магазині SHARAGRO ви можете придбати садовий інструмент, гарантія на який також є. Посилання на магазини дивіться під відео.
Є декілька пунктів гарантії, умовно кажучи, про які можна зараз поговорити. Перш за все, будь-який покупець має термін чотирнадцять днів на те, щоб повернути товар в непошкодженому вигляді. Тобто, якщо товар не підходить з якихось причин, вам ви завжди можете повернути його протягом чотирнадцяти днів. Пам'ятайте про це і використовуйте свої права, права захисту прав споживачів. Тобто, звичайно ж, якщо ви попрацюєте день, два, три сучкорізом чи секатором, і він буде зі слідами роботи, такий товар вас не приймуть. Але якщо ви отримали сучкоріз, потримали його день-два в себе, і він здався вам незручним, непотрібним, або ще з якоїсь причини ви вирішили відмовитись від нього, ви без проблем це можете зробити. Це перше. Тепер, що стосується гарантії, власне, на різні товари. На великий перелік товарів гарантію два роки. Ця гарантія розповсюджується на заводський брак, який може виникнути, по суті, в будь-якого товару, яким ви будете користуватись, чи будь-якого бренду, який ви купите. Ці всі випадки, тобто випадки поломки інструменту, безумовно, ми розглядаємо, тобто або розглядаються нашими дилерами, які працюють з нами, і за певними стандартами кожного виробника стосовно кожного виробу визначається, чи це є гарантійний випадок, чи не гарантійний випадок, чи це є заводський брак, чи не заводський. Поясню, чому це відбувається. Наприклад, на руків'я, на кнопку, на механізм закривання цієї пилки ви маєте два роки гарантії. І в випадку, наприклад, розтріскування пластику на цьому руків'ї, хоча ніколи цього не відбувалося, але раптом це станеться, це буде, ймовірніше за все, гарантійний випадок. Звичайно ж, якщо на цю пилу наїде бульдозер і розчавить її, це буде не гарантійний випадок. Але в даному випадку, якщо таке відбудеться, на руків'ї будуть сліди конкретно від механічних пошкоджень, які можна буде ідентифікувати. Якщо ви використовуєте пилу за призначенням і у вас відбувся розкол леза, наприклад, Це може бути гарантійним випадком. Якщо ж ви, наприклад, використовуєте пилу не за призначенням, наприклад, скручуєте її, тобто прогинаєте лезо вліво-вправо, вона теж може зламатися. Але при такій поломці завжди будуть сліди оцього згинання і можна буде ідентифікувати, чи ви правильно використовували пилу чи ні. На зубець пили, наприклад, виробник ніколи не дає гарантію, і відповідно, чому це? Тому що зубець – це елемент, який зношується. Так само на леза сучкоріза, на леза секаторів, на леза ножів для щеплення чи для ножів для обрізки гарантія ніколи не розповсюджується. Є гарантія на такі елементи виключно від заводського браку. Можуть бути випадки, коли з якихось причин, там, наприклад, з причини неоднорідності металу, яку виробник отримав від постачальника металу, відбуло, відбувся дефект в там, лезі чи в контрлезі, і лезо чи контрлезо розламалося. Таке може статися з будь-яким інструментом. В таких випадках, от, наприклад, як на прикладі цього контрлеза, таке контрлезо міняється по гарантії. Якщо ж на лезі або контрлезі будуть сліди нецільового використання, і це, в принципі, завжди можна ідентифікувати, тоді, звичайно ж, виробник ніколи не погодить, ну і ми, як представники виробника, ніколи не погодимо такий випадок. В даному випадку, от як з цим контрлезом, ми від клієнта отримали це контрлезо, надіслали детальні фотографії виробнику. Ось виробник ідентифікував як це як гарантійний випадок, і ми без проблем замінили контрлезо на нове на сучкорізі. Тобто зараз цей сучкоріз працює вже без жодних проблем. Оскільки секатори, сучкорізи, пили – це інструмент, який працює по дереву, він сам по собі під час нормальної роботи зношується, тобто відбувається знос як контрлеза, так і знос леза. Також під час роботи, протягом роботи ви будете точити цей інструмент. Звичайно ж, гарантійні випадки на нормальний знос контрлеза, на нормальний знос леза, на те, що ви заточуєте його, не розповсюджуються. Також ця двохрічна гарантія не розповсюджується на випадки нецільового використання інструменту. Наприклад, якщо ви заженете секатор в гілку і будете вліво-вправо ним рухати, ви можете зламати лезо. В такому випадку будуть конкретно видні сліди того, що ви це робили, і таке, такий випадок виробник не прийме як гарантійний. Точно так само, якщо ви будете різати пилкою Дерево і на, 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 наштовхнетеся на цвях і обламаєте зубці, так само цей випадок гарантійним не буде признаний. Якщо відбуваються якісь нетипові поломки, тобто поломки, які пов'язані з заводським браком, виробники без проблем приймають таке, і ми без проблем замінюємо необхідні елементи. Наприклад, на деякі елементи, як руків'я в секаторі Felco, виробник дає пожиттєву гарантію. І це не казочки, тобто це в дійсності пожиттєва гарантія на оці металеві елементи руків'я. Максимум, що з ними стається на практиці, це стирається оця фарба, і ви отримуєте блискучий полірований секатор алюмінієвий. Знову ж таки, можна окремо просто докупити оці от чохли, їх наклеїти, і ці ручки продовжують працювати. Якщо вам вдасться зламати ручку секатора Felco, вам гарантійно поміняють її, немає значення, скільки цьому секаторі буде років. Це може бути двадцять років, через двадцять років ви поламаєте його, і вам його поміняють.
А на сучкорези пожизненної гарантії на ручки нема.
Дивись, є у Felco сучкорізи з пожиттєвою гарантією на ручки.
Угу. Угу.
Вони з теж з кованого алюмінію зроблені за тою самою технологією. Вони там капець які міцні, і коштують вони прям порядка сімерки.
Угу.
То, <laughs> відповідно, вони в Україні не продаються. Якщо ж ми мову заведемо про точильні бруски, шарпенери, наприклад, або якісь інші аксесуари по догляду за інструментом, то, звичайно ж, ми розуміємо, що гарантія, ну, наголошую ще раз, гарантія розповсюджується на заводський брак. Якщо ми цей брусок будемо використовувати, почнемо використовувати, сточимо там частину того бруска, то, звичайно ж, ніхто ніколи цей брусок по гарантії не поміняє. Тобто цей брусок буде у використанні.
А як стосовно електроінструмента? Які види гарантії там є?
Значить, якщо ми говоримо про електроінструмент, який ми представляємо, тобто в даному випадку це компанія Felco і Фелкотроніки, так само, як і на будь-який інший інструмент, виробник дає два роки повної гарантії на будь-які заводські браки. На лезо гарантії немає. Якщо лезо розколиться, то однозначно необхідно буде зберегти це лезо і вислати його нам, для того, щоб ми могли провести з ним дефектовку певну, зв'язатися з Felco і визначити, чи гарантійний, чи не гарантійний випадок. Є ймовірність того, що якщо раптом станеться таке, хоча це такого в нас жодного разу не відбувалося, але якщо таке станеться, то буде можливість спокійно поміняти в тому числі і лезо по гарантії.
На корпус з кованого алюмінію, який є в електросекаторі, Felco дає знову ж таки пожиттєву гарантію. На ці всі деталі з кованого алюмінію є пожиттєва гарантія. На батарею, блок живлення і блок управління електросекатором ми маємо знову ж таки стандартну двохрічну гарантію. Для фелкотроніків є певний міжсервісний інтервал, між яким він працює, і в певний період необхідно проходити сервісне обслуговування. Для молодших моделей фелкотроніків вісімсот два, вісімсот одинадцять міжсервісний інтервал вісімсот тисяч зрізів. Для старшої моделі, самої потужної, вісімсот двадцять два, міжсервісний інтервал чотириста тисяч зрізів. Сервісне обслуговування це потрібно проводити з інтервалом в відповідно чотириста або вісімсот тисяч зрізів, або хоча б раз на рік.
А де можна провести сервісне обслуговування такого інструменту?
Сервісне обслуговування цього інструменту ви можете проводити в офіційному дистриб'юторі. Також, насправді, ви це можете зробити, якщо ви будете перебувати з фелкотроніком в будь-якій країні Європи або навіть світу, де знаходиться офіційне представництво Felco, ви можете провести сервісне обслуговування і там. Що входить в сервісне обслуговування? Тобто це є розборка, чистка, змащування секатора, також заміна певних елементів в ньому, тобто втулок, які запобігають потраплянню всередину бруду, і це найважливіше насправді. Це коштує відносно недорого, відносно ціни самого фелкотроніка. В різні країни, в різних країнах Європи це може коштувати по-різному, звичайно ж. Але е, кожне сервісне обслуговування записується в базу, центральну базу Felco, тобто кожен, е, кожен елемент, кожен фелкотронік має свій індивідуальний номер. Коли ви його купляєте, ви його реєструєте в центральній базі Felco. І де би ви його не обслуговували, якщо це відбувається в офіційному сервісу, е, офіційний сервіс заносить повністю всі маніпуляції, всі, е, всі дії, які з ним проводяться. Також цей інструмент записує всю інформацію про свою роботу, тобто як він працював, скільки працював, з яким інтервалом. Відповідно, статистику, якість роботи цього інструменту будь-який сервісний центр офіційний може перевірити, навіть незважаючи, в якій країні ви його купили, в якій країні ви ним користувалися і в якій країні ви потім його обслуговуєте.
Якщо власник фелкотроніка надумає сам собі його відкрити, почистити і щось там зробити, чи втратиться при цьому гарантія від виробника?
Угу. <laughs> Зрозуміло. Ну, безумовно, заборонити розбирати фелкотронік власнику, оскільки це його інструмент, ніхто заборонити не може. Тобто, якщо хоче, може розібрати. Там стоять всередині спеціальні пломби, по яких буде видно, що він розбирався. Тобто і неофіційний представник можливості замінити такої пломби немає. Якщо ця пломба відсутня, зрозуміло, що всередину інструменту влазив хтось несанкціоновано, і, звичайно ж, в такому випадку гарантія не дотримується.
Кількість сервісних обслуговувань, вона обмежена, чи вона є стільки років, скільки буде жити цей фелкотронік?
Сервісне обслуговування може проводитись по великому рахунку безмежна кількість разів, допоки працює інструмент. Для чого це проводиться? Тобто проводиться сервісне обслуговування, щоб замінити елементи, які зношуються з одного боку, а з другого боку, під час сервісного обслуговування кожного разу дефектуються усі елементи в цьому фелкотроніку. Відповідно, якщо секатор ще ріже, він працює абсолютно нормально, але сервісний центр може ідентифікувати певну поломку, яка може відбутися прогнозовано там через сто-двісті тисяч зрізів, сервісний центр повідомляє про це клієнта. Є можливість убезпечити його від поломки, замінивши необхідну запчастину, і продовжити життя цьому секатору. Тобто, по великому рахунку, ми можемо обслуговувати його безмежну кількість разів, поки не зноситься все повністю.
Можеш навести приклади гарантійних випадків, які трапляються у нас?
В нас був один гарантійний випадок, це є поломка осьового гвинта. Тобто гвинт був перекалений і от конкретно, я не пам'ятаю, яка модель Felco це було, але був, був лопнув осьовий гвинт, ну тобто це абсолютно без проблем міняється. Була, було поломано з два-три контрлеза, причому на різних абсолютно сучкорізах від різних виробників, і декілька лез на, на сучкорізах. Також один раз була поломка руків'я, але я не пам'ятаю зараз, на жаль, на якому сучкорізі. Фактично, фактично, ну і, звичайно ж, були гарантійні випадки по електроінструменту. Більшою мірою вони були, значить, звичайно, не гарантійні, пов'язані з неправильним обслуговуванням інструменту, але, тим не менше, виробник без проблем признає ці всі випадки і по гарантії міняється. З досвіду можу сказати наступне, що принаймні ті виробники, з якими ми співпрацюємо, це є ARS, Felco, stafor, Dubois і там цілий ряд ще інших виробників, якщо ми говоримо про обрізочний інструмент, дуже лояльні до клієнта і майже завжди, майже без виключення визнаються гарантійні випадки, навіть якщо є певні сумніви у тому, чи правильно, чи неправильно клієнт використовував інструмент.
Дякую всім за перегляд. Нехай у вас ніколи не ламається інструмент. Знято.